Україна – мальовничий та чарівний край. Це найбільша країна Європи. Вона багата родючими землями та природніми ресурсами, має колосальний людський потенціал. Але більшість українців не відчуває цього. Вони ледь зводять кінці з кінцями, виживають на мізерну пенсію чи зарплату. Вони ніде не можуть добитися правди. Вони бідують, адже країну грабує група чиновників при владі. Україна потребує нових лідерів, чесних і порядних фахівців своєї справи, незалежних від політики людей, які змінять країну на краще. Невеличке затишне селище Баришівка. Саме тут 41 рік тому народився Oleg Boyko. Він ріс в сім'ї простих трударів. Його мама працювала у місцевій лікарні медсестрою, а тато – агрономом в радгоспі.
Це місце, де я народився і виріс. Саме в цьому будинку пройшло все моє дитинство. До 17 років я проживав і виховувався саме в цьому місці, в цьому будинку. Зараз, от коли я приїхав сюди, перше враження, я фактично повернувся в перший клас, коли я йшов перший раз до школи. Я згадую ці відчуття. Вони залишились на все життя. Мабуть, самі найяскравіші з усіх 10 класів. Я пам'ятаю, це яскравий день, багато квітів, маленькі діти, батьки.
Олег був активним хлопцем. Він встигав на відмінно вчитися у школі, займатися легкою атлетикою та відвідувати гурток самодіяльності. Школу Oleg Boyko закінчив з золотою медаллю. Перша вчителька й досі пам'ятає та любить Олега.
Такий же, як був, хороший. <laughs> Тільки побільшав, повищав, да.
Побільше? Ну, вже ж
Такого пам'ятаю, а тепер ось який. У мене хороші діти.
Давай, Боже.
У мене дуже хороший син. Танцювати, танцювати, співати, співати, куди хочеш, був Олешка.
Да.
Такий активний, самий активний, самий активний. Він так і користувався авторитетом у класі, от, і подобався всім учителям, учительському колективу. Він ніколи не був хамом, ніколи він нікому не нагрубив. Це точно. Я не пам'ятаю, щоб ти навіть заперечував у чомусь.
Був дипломатом з дитинства.
Може так.
Може і так, так.
Може і так. Якщо він буде таким ретельним, добросовісним депутатом, як був учнем у школі, я буду дуже щаслива. У свої роки, своєю сивою головою.
Oleg Boyko тримається своєї землі. Пройшло багато років, але друзі дитинства залишаються друзями Олега й сьогодні.
Я Олега знаю з раннього дитинства. Ми з ним разом ходили в одну школу, ходили в один народний аматорський колектив «Пролісок», подорожували разом.
Тієї радості, яка сьогодні присутня на цьому майдані. Кожен батько і мати повинна розуміти, що чим більше ви вкладаєте в свою дитину, тим більше вона віддасть завтра. Тому те, що стосується державного механізму забезпечення дозвілля дітей після шкільний час, то це держава повинна цим опікуватися. Знаходила кошти на їхнє дозвілля, на їхні, скажімо так, потреби як дитини, яка хоче займатися крім шкільними уроками ще чимось в своєму житті молодому.
Після школи Oleg Boyko без зв'язків та грошей вступив до юридичного факультету Київського університету імені Тараса Шевченка. Він вивчав закони, розбирався у заплутаному вітчизняному законодавстві. Зрештою, Oleg Boyko став кандидатом юридичних наук, провідним юристом країни. Але успіх не зіпсував Олега Бойка. Досягши професійних висот, він не забуває рідну землю. Він живе на Київщині в Бориспільському районі, серед тих людей, з якими виріс.
Як чудово себе відчувати на рідній землі. Тут я народився, тут народилися мої батько і мій дід. Тут у мене з'явилися перші друзі, моє перше кохання. Пам'ятаю, як я з батьком вперше вирушив рибалити. Тоді зловити рибку мені здавалося найбільшим успіхом. Тепер же, коли я багато досяг у житті та професії, своїм успіхом бачу служіння людям.
Ставши успішним юристом, Oleg Boyko багато спілкується зі своїми земляками. Він бачив, що більшість людей не знає своїх прав. Громадяни не можуть домогтися від влади те, що належить їм по закону. Саме тоді Oleg Boyko починає допомагати тим, хто потребує юридичного захисту. Вже 10 років він займається правозахисною діяльністю, розробляє нові закони, допомагає місцевим громадам відстоювати свої інтереси, захищає людей від свавілля земельної мафії. Щоб отримати правову допомогу могло якнайбільше людей, 28 червня 2012 року Oleg Boyko та група його однодумців, фахових юристів, відкрили в Київській області безкоштовні юридичні приймальні. В Борисполі, Згурівці, Переяслав-Хмельницькому та Яготині Oleg Boyko та юристи його команди надають людям юридичні консультації. За кілька місяців до правозахисників звернулося кілька тисяч людей.
Вся моя діяльність направлена на те, щоб Україна стала демократичною державою. А Україна стане демократичною державою тільки тоді, коли будуть захищені права кожного громадянина України.
Oleg Boyko зможе зробити більше для людей, якщо матиме додаткові повноваження. Отримавши доступ до владних коридорів, правозахисник зможе вимагати від чиновників виконання законів на користь людей. Саме тому Oleg Boyko вирішив балотуватися народним депутатом до Верховної Ради.
Я вирішив йти в народні депутати в цьому році. Цьому передувала моя громадська діяльність, якою я займаюся з 2003 року. Через деякий час я зрозумів, що намагатися вдосконалити законодавство через громадську активність – це добре, але не зовсім дієво з точки зору сприйняття цього органами влади. І от крок за кроком для себе я почав вирішувати, що, можливо, було б доцільним спробувати свої сили на виборах. І, зокрема, мені дуже імпонує, що зараз закон дозволяє йти на вибори як мажоритарний кандидат, йти на вибори безпосередньо від людей.
Ще не потрапивши до Верховної Ради, Oleg Boyko своїми силами розпочинає нові грандіозні проекти по захисту прав людей. Разом зі своєю командою він готує подання до Пенсійного фонду, Кабміну з вимогою терміново розпочати виплати дітям війни. Якщо влада не прислухається до вимог Бойка, він відстоюватиме права дітей війни в Європейському суді. Все для того, щоб ці люди змогли нарешті отримати соціальні пільги, призначені їм законом.
Але діяльність Олега Бойка не обмежується захистом прав людей. Кандидат в народні депутати вважає, що в країні час змінювати систему державного управління, проводити невідкладні реформи. І за досвідом таких реформ не треба далеко ходити. У братній нам Грузії команда Михайла Саакашвілі за 5 років докорінно реформувала країну. Грузини, які ще з часів Радянського Союзу були однією з найкорумпованішою нацією, тепер забули, що таке хабарі. Грузинські реформатори за один день звільнили усіх даїшників та міліціонерів і замість хабарників набирали туди молодих хлопців, яким дали високу зарплату, нове обладнання та автомобілі. Тепер патрульній службі грузинської поліції довіряє понад 80% громадян. Більше довіряють лише церкві та грузинському патріарху. Усюди в Грузії працюють будинки юстиції. Тут кожен громадянин всього за годину може отримати паспорт, акт на землю, документи на квартиру чи будь-який інший документ. І це все не в старій конторі, а в сучасному приміщенні, де є безкоштовний інтернет та дитячий куточок. Щоб вивчити досвід цих реформ та реалізувати їх в Україні, Oleg Boyko з робочим візитом відвідав Грузію. Він провів понад десяток зустрічей з високопосадовцями цієї дружньої нам країни. Олега Бойка були раді вітати в Міністерстві юстиції та Міністерстві економіки, в Національному банку та Верховному суді Грузії, в Міністерстві внутрішніх справ та неурядових організаціях.
Реформи, які провела грузинська влада, вони надзвичайні. За дуже короткий, короткий строк грузинська влада могла зробити, ну, крок, скажімо так, в майбутнє фактично. Все, що влада зробила за ці 3-5 років, ну, це, мабуть, те, до чого мріє будь-яка держава, будь-яке суспільство. Коли від держави, можливо, з застарілими навіть ідеологією, застарілими принципами, баченнями, держава зробила ривок вперед дуже швидко. Тому я думаю, що для України те, що ми винесемо із сьогоднішньої поїздки, взагалі те, що Україна може сприйняти з Грузії, це, ну, я б сказав, потрібно саме для держави, для України. Якщо ми хочемо перейняти все найкраще, що відбулося тут, проблем ніяких немає приїхати або запросити аналітиків, фахівців з Грузії і сприйняти це в Україні.
Oleg Boyko готовий працювати над тим, щоб і в нашу країну нарешті прийшли зміни. Він їздить селами, спілкується з людьми та працює над програмою, яка вже в найближчому часі має принести якісні зміни в життя людей. Усі питання, з якими люди звертаються до правозахисника, він вносить у свою програму. Цю програму Oleg Boyko виконуватиме одразу після обрання до Верховної Ради. Створення нових робочих місць, допомога українському селу, якісна медицина не лише в містах, але й на селі, підтримка молоді, благоустрій міст та сіл, турбота про соціально вразливі верстви населення – це основні напрямки, над якими Oleg Boyko працюватиме у Верховній Раді. Люди відчувають, що Oleg Boyko – саме та людина, яка може змінити життя на краще. Але, схоже, декому у владі не подобається, що нові, незалежні політики користуються народною підтримкою. Щоб заплутати виборців Олега Бойка, влада зареєструвала двох двійників правозахисника. Його намагаються облити брудом у засобах масової інформації та не дають проводити зустрічі з людьми. Але Oleg Boyko не зупиняється. Він зустрічається з людьми, переконує, що зміни можливі. Oleg Boyko готовий захищати вибір громадян, адже лише нові люди у Верховній Раді можуть вивести країну з руїни. Лише ті люди, які справами показали, що готові захищати права людей, зможуть працювати над тим, щоб наш народ нарешті жив у правовій, потужній та процвітаючій державі. Голосуй за правозахисника Олега Бойка. Oleg Boyko – до людей з відкритим серцем.